Котре е, останні пару днів, декілька днів задають е, майже, майже всі, навіть під час особистих консультацій.
<chuckles>
І в нас все одно, навіть тут, випадає моменти вендетто, випадають моменти ножів в спину за ті дії, котрі ти робиш. І е, випадають в, вкотре перевернута карта союзу і випадає десятка мечів, ніж в спину.
Отак.
А, причому випадає воно з боку е, Азіза Ієрофанта, тобто людину, котра, м, котра має певні важелі впливу, але котру образили, котру поставили на те місце, на ту позицію, на, на котрій людина була. І це, знаєте, як е, момент такої помсти з ближчого оточення.